Плюс три залікових бали та чергова перемога драконів. Цими вихідними у межах п'ятого туру футзальної екстраліги франківський «Ураган» приймав на домашньому майданчику дебютанта сезону «Athletic Futsal» з Дніпра. Попри чималу кількість нагод, відкрити рахунок у матчі жодній з команд довший час не вдавалось. І лише на 20-й хвилині першого тайму завдяки голу Виставного гості вийшли вперед.
Через активні дії суперника, де вони швидко приймали рішення, вибігали в контратаки, виграли, скажімо так, по першому тайму, напевно, більший відсоток, бо треба детально розбирати гру, але я думаю, більший відсоток єдиноборств. Кожен гравець нашої команди повинен зрозуміти, що він грає в команді «Ураган», яка здобула багато титулів, яка має своє ім'я і особливо на домашній арені не повинна так грати. В перериві ми поспілкувалися з хлопцями, що так не можемо собі дозволяти грати при нашому вболівальнику. І було багато хлопців з передової, багато наших друзів, багато вболівальників, які хотіли бачити від нас іншої гри.
Та вже на старті другої половини матчу господарі відновили рівновагу. Дебютним голом у цьому сезоні відзначився універсал «Урагану» Даміан Запорожан. І хоча невдовзі дніпряни знову вийшли вперед та деякий час утримували лідерство, дракони таки переломили хід поєдинку, забивши ще три м'ячі. На 31-й хвилині у воротах суперника розписався кіпер франківців Олександр Сіріцький, а згодом і Мар'ян Масевич. Фінальну крапку за 10 секунд до кінця поєдинку поставив Ілля Терентьєв. У підсумку 4-2 на користь «Урагану».
Один тайм ми граємо, а другий ми не граємо. На ті ж граблі ми наступаємо. Ми ще, мабуть, ментально не готові давати супротив командам екстраліги. Треба працювати над цим компонентом. Оце і прикро, що хлопці зробили хорошу роботу, але результат не здобули. Команду «Ураган» з перемогою.
Таким чином, «Ураган» піднявся на другу сходинку турнірної таблиці. В активі команди 11 очок. Свій наступний матч дракони проведуть 23 листопада. На домашньому майданчику прийматимуть львівську команду «Інайті». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.